3-3. Збірна України зіграла товариський матч проти Німеччини, тисячний поєдинок в історії Бундестім, дебют для Реброва і втрачена перемога. Виходить, що так, з дев'ятої спроби все одно ми німців не здолали. Хоча шанс, я думаю, був, і він був найкращий за весь час. Є про що поговорити, ми починаємо. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Я вам так скажу, взагалі, я коли побачив склад німців, то в мене перша думка була така: нічого такого немає, цілком можна грати у футбол, і не сказав би, що Раум, Вольф, Гінтер, Фюлькруг, вони індивідуально сильніші, скажімо, за Миколенка, Тимчика, Матвієнка, Циганкова, це беручи чисто по позиціях. Ну і по інших футболістах також питання можуть виникати у прямому порівнянні чи не у прямому порівнянні. Тож так, якщо не враховувати перші 10 хвилин цієї зустрічі і останні 10 хвилин цього матчу, то збірна України це і робила, вона грала у футбол. Але я думаю, що Реброву багато доведеться працювати саме над тим, щоб у матчах проти грандів ми не виходили, лякаючись саме імені збірної, проти якої ми граємо. Можна сказати, <laughs> набагато гірше. Ну, нерви на перших секундах у Бремені, вони чітко показали підсумком, чого вони можуть врешті-решт стати. Це пропущений гол. Звичайно, сподобалася наша атака на перший гол. На щастя, працював ВАР, і він показав, що там офсайду не було у Циганкова. Хоча мені все одно здалося, що українці із кожним етапом цієї атаки, десь, із кожним пасом на півсекунди запізнювалися. Але, знову ж таки, концептуально все здорово, це більш такі придирки. І, зазначу також, що любить Віктор Циганков забивати топ-збірним. От голи, вони взагалі стали підсумком у цьому матчі помилок Німеччини і наших старань одночасно, бо іноді буває тільки одне, тільки один з факторів, а тут два одночасно. На другий гол теж обрізка, Циганков красунчик, знову, це когось дивує. Він пропустив м'яч на Мудрика і, по суті, це 0,5 асисту, дуже схожий гол нам німці забили. Зрозуміло, що такі пропуски м'яча, вони підточені, відточені на тренуваннях, проте все одно, я вважаю, дуже і дуже круто. А третій гол, пас назад від Брандта, це жах. Гінтера шкода, я вважаю, що Юліан Гінтера підставив. Міг захисник, звичайно, обробити краще м'яч, але Брандт зіграв у футбол, скажімо так, чисто в себе в голові. Він все так змоделював чи не моделював, все собі уявив, а на реальність він попросту забив. Це така типова пастка великих геніїв. Він дійсно великий геній, але тут просто жах, і побічна якась дія. Ну і наші дії, наші там під час третього голу дотиснули, це було круто. Тож, класний виставковий матч, багато моментів, по яких ще аспектах варто пройтися. У Мудрика більша ефектність переважає ефективність, на жаль. Ярмоленко все ще божить, дуже сподобався Андрію цьому спарингу, і Ребров дійсно казав правду, наша сімка у відмінній формі. У цілому, в контексті Німеччини впираємося у те, що Флік зробив ставку на потужний старт у цьому матчі, далі на методичне, можливо, розкочування нашої команди, можливо, навіть була десь недооцінка України, важко сказати, але цілком імовірно. Чому ні, але ж у команди Реброва далі два матчі, вони офіційні, і там, де треба результат, це такі поєдинки саме є. І зрозуміло, що Сергій Станіславович лідерів зняв, команда вже поплила десь, і ювілейний матч Маншафт <laughs> ніхто не зіпсував. Шкода, що за таких умов не вдалося на Ваната нормально поглянути. І ще шкода, що на 2-3, коли нам забивали Матвієнко, який мені дуже подобається як захисник, я вважаю, що це класний захисник, що він може грати у тому самому Брайтоні, який його кожного трансферного вікна сватають. Ну, Матвієнко вимкнувся. Вимкнувся, я просто в шоці був, це дуже дивно. Я не уявляю, щоб хтось у німців так вимкнувся. Треба догравати епізоди. Ну і Соболь навіть на 3-3 так збивати Хавертца, це теж велика помилка, і треба вичавлювати з таких помилок тепер досвід. І взагалі Кай також молодець, він гарно вийшов, і можна вважати, що він для Німеччини у другому таймі зробив результат.
Цей поєдинок я хочу прокоментувати з двох точок зору, можна так сказати, з більш емоційної і більш практичної. Ну або можна розділити її до 80-ї хвилини та ще 10 хвилин, які відіграла наша збірна. Що мені відразу сподобалось, це те, що Ребров не намагається грати через цей комбінаційний, крутий, класний футбол, за яким всі поспішають. В цьому матчі ми грали за рахунок своїх сильних сторін. І це працювало насамперед, це слід розуміти. Коли ми грали основною, нашою основою проти Німеччини, то все було добре. 80 хвилин ми відіграли класно. Рахунок 3-1 – це саме те, в що хотів грати Ребров. Те, що цей поєдинок закінчився 3-3, це не є важливо саме в цьому поєдинку. Важливо те, як команда відіграла саме той час, коли на полі були найголовніші гравці, це по-перше. І по-друге, це те, що команда показала. А ми побачили, що команда показала, що вона вміє грати за рахунок своїх сильних сторін, за рахунок швидкого пасу, за рахунок класних контратак. Взагалі, наші голи, вони були круті. А мене здивував склад, тому що Ребров поставив і Циганкова, і Ярмоленка, і Довбика, ну тобто взагалі усіх. Циганков грав більш до правому фланзі і могли розкривати цю збірну Німеччини. І це працювало. Можна також сказати, що захист був практично ідеальний. У ці 80 хвилин захист відіграв класно. Так, на початку поєдинку нам могли забити, там, напевно, 3 голи навіть, але все одно захист відіграв непогано. Тобто є питання до Матвієнка лише тоді, коли забивав Хавертц. Так, є питання, але ось ці 80 хвилин, поки була система, поки було все зрозуміло на полі і були зрозумілі задачі, все було класно. Цей поєдинок не є таким ось показовим, через який можна зробити якісь висновки, тому що це був, по-перше, товариський поєдинок, по-друге, у нас ще є дві гри попереду, і, ну, звичайно, Ребров хотів зберегти сили, це по-перше, і по-друге, щоб в нього було якнайбільше бойових одиниць, які зможуть зіграти. І це, як на мене, найголовніше. Тому в цьому поєдинку ми побачили, що наша збірна може грати стопами, вона знає, як грати стопами. В цьому поєдинку я бачив, що Ребров не намагається копіювати щось, не намагається грати лише стислий комбінаційний футбол, він намагається грати за рахунок сильних сторін. Він розуміє, що Німеччина за складом сильніша. Навіщо їй нав'язувати їхню гру, коли в тебе склад слабіше? Я цього не розумію. А він зробив все правильно, і це працювало, і працювало круто. Що стосується голів. Перший гол, який ми забили, що було класно, як на мене, тому що дуже класно розібралися на фланзі, це по-перше. Ну і по-друге, це реалізація Циганкова. Класно завершив, тобто пробив з правої ноги, підібрав її нормально, пробив, взагалі питань немає. Трап міг би врятувати, але все склалося як найкраще. Другий гол, який ми забили, там слід розуміти, що багато що зробив Тимчик. Тимчик реально цей поєдинок провів непогано, лише одне до нього зауваження. Це далі, коли він в першому таймі не віддасть пас на Довбика, коли слід було віддавати, 100% слід було віддавати, не треба було пробивати. Тим паче він, ми знаємо, бачить поле непогано, тому слід було віддавати передачу. 3-1 в першому таймі, це взагалі була б інша гра вже. Тому там слід було все ж таки це робити. Тимчик прострілює, Циганков пропускає і забиває вже, ну, такий автогол, Мудрик. Мудрик взагалі-то не попав по воротам, ми це бачили, взагалі погано пробив, але рикошет і вже те, що Трап впав, зробило своє діло. Як на мене, все одно це круто, тому що ми побачили, що збірна знає, як атакувати хоча б з одного флангу. На рахунок Мудрика. Мудрик у другому таймі показав декілька разів непогані забіги. Так, питань немає. Але з точки зору, якщо ми подивимось на правий фланг, там було все більш-менш цілісно. Було зрозуміло, хто за що відповідає, було зрозуміло, як команда буде там атакувати. Зліва не було зрозуміло. І немає питань до Миколенка, чому він не ходив вперед, чому він там не був, як робив це Тимчик.
Через те, що Мудрик, він не зовсім правильно відкривався, він не зовсім правильно займав позицію. Він завжди робив одну річ. Він стояв на фланзі і намагався показати те, що він один, і там, закидуйте мені. Але це не може працювати стабільно. Це не може працювати взагалі на якійсь постійній основі. Слід все ж таки бути разноплановим і запропонувати якісь такі позиції, де тобі можуть віддати передачу, і вона буде більш цілесообразною.
Ну, він не попав в гру просто сьогодні.
Ми бачили, що Мудрик, коли вже атакував, коли в нього були непогані ці забіги, все ж таки намагався зіграти лише тонко, лише якось там, лише через перед. Але це не завжди є правильним. Якщо вже прийде тренер, який його навчить робити деякі речі, навчить відкриватись правильно, навчить обирати правильну позицію, навчить все ж таки підключатися там і віддавати класні передачі тоді, коли це потрібно, а не завжди. Тоді, я думаю, питань взагалі не буде, і він може стати одним з найкращих футболістів у світі. Порівняння Циганкова та Мудрика, то відповідь, мені здається, вочевидь одна. Циганков наразі краще. Просто краще. Не тому, що він там забив два, а тому, що він точно знає, що слід робити на полі. В нього одна лише проблема, що він досить травматичний. Але подивимось, може все ж таки в Жироні це відійде від нього і буде набагато все краще. Німеччина, в принципі, розуміла, як потрібно грати. Але попереду було взагалі незрозуміло, що і хто за що відповідає. Сане провів увесь поєдинок на полі, але від нього, взагалі ніякого толку не було, якщо чесно. Все ж таки, як на мене, ця збірна Німеччини ще сирувата. Слід зрозуміти, хто буде основою цієї збірної Німеччини. В центрі поля все ж таки не вистачає ще одного гравця, який буде відповідати за те, що команда просто не буде губити м'яч. Те, за що відповідав Тоні Крос. Зараз є як Кіміх, який практично за це відповідає, але все одно не вистачає людини, яка може перевести гру з фланга на фланг, яка може не загубити м'яч в 96, напевно, відсотків, коли він в неї. Мені здається, коли команда вже, саме Німеччина, перебудується, то до неї питань майже не буде. Все ж таки Флік є досить таким серйозним фахівцем, і я думаю, що Німеччина спрогресує все ж таки до свого чемпіонату Європи, який пройде саме у Німеччині. Ну і рахунок 3-3, він є символічним, тому що перед нашим Євро рахунок був 3-3 і зараз рахунок був 3-3. Але якщо в тому поєдинку все ж таки було видно, що ми не витягнемо матч на перемогу, то в цьому поєдинку все ж таки, мені здається, якщо б Ребров не зміняв би гравців, якщо б не було ще двох важливих поєдинків, то напевно би ми би виграли цей поєдинок. Так, коли вже в нас не було флангів, не було людей, які реально можуть загострювати ситуацію, а саме Циганков, Ярмоленко, там Мудрик, загубили цю ініціативу, і через що ми програли. Але це програш.
Не програли, зіграли в нічию, але ця нічия не є якоюсь там серйозною проблемою. Це просто гра, і найголовніше ці 80 хвилин, які ми побачили. Вони були найголовніші для цього товариського поєдинку. І я вітаю Реброва, тому що, як на мене, ця гра була просто ідеальною, показовою.
Отак, як казав класик, як колись на відкритті Олімпійського, коли Коноплянка ігнорував Шевченка і наказував маншафт, тоді теж були 3-3.
Це ж було вже.
Ну, це був трішки інший матч, звичайно, по характеру, але часи також були. Далі важливо те, що буде в офіційних матчах. Звичайно ж, потрібні 6 очок, і я гадаю, що добре дуже, що цей спаринг відіграли без травм. Ще не вистачало цього. Ну а це була аудіодумка від UA-Футбол. Дякуємо вам за прослуховування, як завжди. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути догори, 5 зірочок, палець догори, залишити відгук, то обов'язково це робіть. І дякуємо вам велике. На Megogo, наприклад, які подкасти найактивніше слухали у травні, ми там потрапили у добірку фаворитів. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, взагалі слухати подкасти, займатися звичними речами. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Ну, не потрапляйте в положення поза грою та грайте так, щоб після матчу Флік казав, що ми грали із сильним суперником та проявили характер.
До нових зустрічей!